Добрий день, любі малята! Сьогодні ми будемо малювати з вами метелика. Ця комаха по праву вважається однією з прекрасних мешканців нашої планети. Метелики асоціюються з весною, красою, вони є символом вірності, любові. Метелик – це комаха, за якою можна спостерігати дуже довго і отримувати від цього лише задоволення. Зовнішня будова метелика складається з двох частин – тіла та крил. Метелики мають вусики, завдяки яким орієнтуються у навколишньому просторі. Живляться метелики нектаром. Ви, мабуть, помічали, що розмір і малюнок крил метелика з обох боків від тулуба однаковий. Давайте сьогодні з вами спробуємо намалювати метелика в техніці монотипія. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Малята, сьогодні нам для роботи потрібен аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлик, ганчірочка, водичка. Спочатку вам потрібно поділити листоч, аркуш паперу навпіл, щоб ви бачили лінію, яка проходить посередині. Зараз будемо з вами накладати густо фарбу з лівої сторони і зразу робити форму крил. Ви бачите, що верхнє крило велике, нижнє крило меншого розміру. Починаємо. Сьогодні я хочу взяти за основу, у мене будуть жовті крила. Так, накладаємо густо-густо фарбу з лівої сторони. Так, це буде верхнє крило, це буде нижнє крило. До середини, до середини доводити. Так, потім можна взяти оранжеву фарбу. Так, фарба повинна бути дуже-дуже густа і побільше її накладайте, щоб їй вистачило на другу поверхню. Так. І давайте ще візьмемо червону. Так. Ретельно вимивайте пензлика, щоб не бруднити іншу фарбу. Так, можна ось так зробити ще. Додати. Так, я це зробила. Тепер беру з правої сторони, накриваю, притискаю і розглажую. Ви пам'ятаєте, якою технікою ми малюємо? Монотипія. Розглажуємо. Тепер відкриваємо обережно Подивіться, яка, який у нас метелик з вами вийшов. Тепер потрібно намалювати, можна взяти вже пензлика тоненького, намалювати голівку. Так, обов'язково вусики. Що роблять вусики у метелика? Вони допомагають орієнтуватися у навколишньому просторі. Так, тепер тіло малюємо, животик, спинку, так, і хвостик. Кожного разу у вас будуть виходить, виходить різні метелики, якщо ви будете використовувати різні фарби. Тепер можна додати дрібні деталі. Подивіться, як гарно з'єдналася між собою фарба. Ми отримали інший колір. Тепер можна взяти білий і намалювати цяточки по краєчку. Так. І знизу. Ось так. А можна ще додати, зробити фон більше рідкою фарбою. І у нас буде з вами гарний-гарний метелик. Малята, чекаю на ваші роботи. До побачення!